Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд мотоциклів двадцять четвертого року станом на липень місяць. Поговоримо про такі виробники, як Kovi, Bajaj, Lifan, Forte, Zonsen, той самий Zonghen, виробник B S E, Honda, Bashan. Новинки, які є на ринку, наче все назвав. Подивимося, що нам ринок може запропонувати. Ну і само собою поговоримо про ті новинки, яких немає по наявності, але я обов'язково вам розкажу саму свіжайшу інформацію про ці мотоцикли. Ну і само собою повідповідаю на коментарі. Були коментарі за виробника Bajaj по наявності ен двісті п'ятдесят та Dominar чотириста. Ці мотоцикли популярні, ходові, продаємо, завозять нові варіанти. І виходить, що я говорив ен двісті п'ятдесят на карбюраторі, але насправді тут інжектор. Популярний мотоцикл, чи переплюнув він ен ес двісті? Я думаю, так. Я не зауважив, в цього мотоцикла дуже м'яка підвіска. Коробка працює просто на ура. І підвіска дуже м'якенька. Такої м'якої підвіски, як в ен двісті п'ятдесят, на дорожниках я не бачив ніде. От просто при купівлі прийдіть, подивіться на цей мотоцикл, присядьте, при можливості, якщо є тест-драйв, то проїдьте на цьому мотоциклі, ви зрозумієте, про що я говорив. За Домінара повна протилежність по підвісці, підвіска дубувата, популярна моделька. За цей мотоцикл дуже багато хвальби, дуже багато людей тяне, я б сказав би, таку сторону позитива та гарних відгуків про цей мотоцикл. Як показала практика клієнтів, які приходили до нас і говорили за Домінар, що під час обкатки та навіть після вібрації на ньому мінімальні, там переживали, що чотириста кубів, один циліндр, які ж там вібрації будуть. Я вам скажу, що я думав також буде гірше. А на виході ми отримуємо нормальний збитий мотоцикл з роботою двигуна, яка радує і, в принципі, тішить своїм функціоналом стосовно вібрацій і так далі. Kovi Advance триста по наявності. Та що, двадцять вісім лошадок, повітряне охолодження, чотири клапана, якісний виробник, часто його порівнюють з Гіоном трьохсоткою, джі ен ес, якщо не помиляюсь. До речі, цікавий апарат, треба буде записати на нього огляд. Бо оці коментарі, а що там ген ес, що там Гіон?
Буде вам огляд. Так, цепочка серйозна, зірка серйозна, резина також серйозна. Був коментар, що цей мотоцикл хочуть люди придбати, щоб кататися по місту. На мою думку особисту і відгуки людей, які катаються на Kovi двісті п'ятдесят Advance або триста, оця резина дуже серйозна для ґрунтовок та бездоріжжя. Але якщо вийти на асфальт, повірте, шанс, маючи досвід, закласти на цьому мотоциклі досить великий. Того, як перший мотоцикл, не можу вам його рекомендувати, а більше як другий, або якщо вам хочеться просто їздити по селу, по ярах, по лісах, бо на асфальт, якщо ви думаєте, що змиритесь з тим, що він там нестійкий, повірте, ні. Його буде водить, гальмівний шлях збільшується, можете також в'їхати, закластись на поворотах. Недорожник, проще сказати. Так, по Lifan що в нас? джі ар двісті, той же сі ті ар двісті, двигун в них однаковий. П'ятиступка, повітряне охолодження. За Lifan що сказати? Стандартний Lifan, всі очікують Lifan ка пе ер дві тисячі двадцять четвертого року, чотирьохклапаний. Можу коротко вам розказати про цей мотоцикл. ка пе ер новенький. Той самий двигун, як і на ка пе те чотири ве, вже туди вліпили а бе ес, само собою, інжекторна система живлення, ліфановська якість та сучасний дизайн, оскільки новий ка пе ер реально виглядає краще старого ка пе ер. По можливості запишу огляд. Я вже казав, що порівняю вам його з цим мотоциклом, було багато коментарів, казали, що Lifan йому не ровня, а я скажу так, що потужність цього мотоцикла двадцять п'ять кінських сил. Оцього Forte трьохсотого. Він реально їде бодро, я казав, що там давиться, якось йому важко, бо п'ятиступка. Ні. Він, в принципі, їде реально, я б сказав би, на свою кубатуру і на свої кінські сили. То понятно, що Lifan виграє по багатьох фронтах, але критерій потужності, що в принципі в спортах є основою, він також має місце бути. Комусь подобається виробник Forte, комусь ні. Але не забувайте, це бюджетні мотоцикли, які дають можливість отримати техніку на гарантії, нову, без пробігу. Будь першим власником. Для багатьох людей це пріоритет. От бюджет і можливість отримати нове на сучасних технологіях. Бо старі японці, самі розумієте, за такі кошти це будуть старі мотоцикли, кубатурні, надійні, але без оцих сучасних технологій. Є молоді пацани, для яких це дуже важливо. Не забуваємо. Ну, докажу за Lifan. ка пе тешки, там, що там ще є, ка пе еси, ес ер двісті двадцять, новенькі мотоцикли. Я б сказав би, Lifan на розхват, популярні апарати.
Вже були в салоні ArtMoto, їх всі позабирали. Довго така техніка в салоні не затримується, якість перевірена. Як і казав, Lifan – це одна із тих фірм, яка славиться своєю якістю серед Китаю і найкраще, що можна купити за свій бюджет з нових мотоциклів. Але не слід забувати виробника Zonsen, той самий Zonghen. Були коментарі, що не путай, там, що ти там пишеш, Zonsen, ти що там, хочеш нагнати на відомий бренд такою жалкою пародією якоюсь. То я, друзі, хочу вас трошки розчарувати. Zonsen – це той самий Zonsen. Zonsen – це ребрендінг того самого виробника Zonghen. Що цей мотоцикл, що Zonsen, їх клепають на одному заводі. Тому для європейського ринку був отакий бренд, я б сказав би, придуманий як Zonsen. В нашому варіанті це Zonghen сто п'ятдесят Батло три. Також ще є його старший брат Батло п'ять. Дуже серйозний апарат серед малокубатурників. Сучасний, симпатичний, кидається багатьом в очі. Що про нього можна сказати? До п'ятнадцяти кінських сил, п'ятиступка, кікстартер присутній. Виробник Zonghen дуже гарно дивиться за своєю продукцією. Метал, пластик, подивіться, стиковка всіх матеріалів досить якісна. Приборка та сама, рівненько все придумано. Оце фішка цього виробника, що він дуже вивчає ринок, випускає свої мотоцикли не так часто, він дивиться на конкурентів, на той самий Lifan, Musttang, Viper, та неважливо, на будь-який мотокитай і намагається покращити свої, я б сказав би, технології і зробити гарні, якісні мотоцикли. Коли записував огляд, сідушку не зміг нормально закрити, там коментарі мені були за цей мотоцикл, то хочу показати вам ще раз, що виробник Zonghen турбується про те, щоб його продукція була якісною. Подивіться ще раз, як подумать мелочь, що ти цю сідушку показуєш, цей багажник. Але підхід виробника до своєї продукції. Акуратно, всі знають, хто їздить на ліфанах тих самих, навіть так, на вайперах, мустангах. Просто куча проводки. Тут все акуратно, книжечка, ключики. І сідушка закривається досить приємно з такою фіксацією. Реально все туго закрито.
Продумано. Гарний варіант для першого мотоцикла. Можу рекомендувати. Детальний огляд на каналі є, того прошу до перегляду. Ну і що? Ще один Bajaj Boxer. Нажита тематика, де фільтр тонкої очистки? Немає. Вже навіть є відоси, там бачив, хтось з початкових мотоблогерів розібрав двигун, щоб подивитися, як же там виглядає ця центрифуга. І хочу сказати, як рекомендує власник, що на стартовому пробігу, там, під час обкатки краще почистити, оскільки там оці всі моменти стружки, відпрацювання, які там є, то вони відкладаються в центрифуги, і краще з самого початку це все зробити, щоб мотоцикл працював на, я б сказав би, такому чистому, на такій чистій основі. Ще хочу вам показати новинку двадцять третього року. Spark тридцять три, довгоочікуваний, з круглою фарою. Отакий апарат, металевий бак на шістнадцять літрів, якщо не помиляюсь. П'ятиступка, дискові гальма. Отака сідушка прикольна, такого вафельного типу. Мотоцикл в свій час був популярний, я давно вже хотів на нього записати огляд, якісь відгуки. У мене є відос на каналі, але там інфа без мотоцикла. То враження, які від цього апарата, він, в принципі, щось їде, але базова двохсотка. Просто хочу сказати, що з усіх спарків це найкращий варіант, який я міг бачити, тестити. От, і дизайн мені подобається також його найбільше. Ручки пасажира є. Червоні супорта на картинках ми дивились також є. Базовий мотоцикл. Пишіть свої думки, як вам цей апарат, оскільки за нього мені писали, чи вартує взагалі на нього робити окремий огляд. Двигун повітряного охолодження, кікстартер є, що свідчить, що це п'ятиступка. Отакий апарат. Ну що, ендуро тематика. Що в нас по ендуріках? двадцять четвертий рік. На носі Шинарей двісті п'ятдесят шість С. По наявності Forte триста і Forte Cross двісті п'ятдесят. У мене, до речі, неодноразово прилітав коментар, що по ендуро до півтори тисячі доларів вибрати. От можу рекомендувати, на мою особисту думку, найкращий варіант — це Forte Cross двісті п'ятдесят. Він реально навалює краще, ніж той самий Шинарей, краще, ніж той самий Forte, який має триста кубів і трошки більше лошадок. От реально він їде бодро. І на диво, оці лопати на асфальті ще нормально тримається мотоцикл. От той самий Advance, за який я говорив, він взагалі їде на асфальті. Forte, він ще тримається. І він реально навалює, хоча там небагато, в районі двадцятки кінських сил.
А в принципі в них однаково по коняках, але він реально їде бодро. Посадка в нього прикольна, він м'якенький, це твердіші мотоцикли, грубіша підвіска, вони якісь більш задушеніші. При тому на Шинареї, хоч якісний виробник, випускає мотоцикли різного плана, типу турендуро, отакі чисто ендуріки. Хочу сказати, що посадка, от єдине, що в Шинареї цьому, така незручна. Хто катався на цьому мотоциклі, хто придбав його, перед тим, як його купляти дистанційно, будь ласка, приміряйтесь, бо посадка в нього специфічна, не для кожного. Ну і трішки піднімемо питання скутерів. Скутери в мене на каналі не пролітали ні разу, але оскільки я являюсь працівником мотосалону ArtMoto в місті Житомир, то можу сказати вам, що скутери по наявності є, також мотодвіж, мототематика. Можу рекомендувати їх до купівлі людям, які не хочуть мотоцикл, не хочуть клацати передачі, а просто хочуть по лайту їздити по місту і отримати задоволення, щоб техніка закривала потреби. Виробник Bajaj, якісний виробник, як оцей зелений сто п'ятдесятка, моделька сто п'ятдесят танк, як можете бачити. Прикольні скутери. З недоліків, я б сказав би, по-своєму таких, це підвіска жорстковата, він більш підходить для асфальту. Але це, в принципі, таке, як і на КПТшки. Якщо будете їхати більш повільніше, то не так ця підвіска буде відчуватися. Але вже є багажна платформа, можна закріпити кофр. Отакі бардачки, під сідушкою також є місце. Рами отакі. Люди перероблюють їх під туристів. Сюди навіть кофри можна бокові придумати. Ну, коротше, кастом на скутери зараз також став більш ширший. Цього виробника можу рекомендувати. Весь на діодах, пластик якісний, виглядає на рівні. Ну і само собою старенька Японія. Хонди присутні також, Ямахи. В салоні є туристичні модифікації типу N-Max сто п'ятдесят п'ять, Honda P S X сто п'ятдесят. Це все туристичні скутери, максі-скутери. Є ще багато новинок, про які я не сказав, про які немає ще відгуків від мене, бо мотоциклів в салоні немає, але обов'язково, якщо техніка якась заїде в салон, я зніматиму на неї. Я буду записувати огляд при любому розкладі, щоб розказати вам, що мотоцикл в себе цей представляє, як він набирає швидкість і так далі. Того підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, переходьте за посиланням до мотосалону, щоб придбати такі мотоцикли. На зв'язку.